Так, ось давайте зайдемо в одну теплицю, подивимося на наш томатик і на наш перчик. Давно вже на перчику не були. Щось хочу вам розказати про перець. Так, зразу альтернарія, тільки зайшов. Перець. Які були проблеми? Значить, проблеми з перцем — це альтернарія та тля. Ліпучка на ню кажемо. Чим позбулися, дали Luna Experiences, Антракол і дали інсектицид Трансформ. Трансформ дали з перетроїдом. Це було, ну, давно вже це було. А так після того, в принципі, більше тлі нема. Тріпс був, тріпс радіантом вивели. З тріпсом не дуже багато було проблем, було багато проблем тільки з тльою. Ось так вже другу шнурку кинули. Ось перша, ось друга. Так, ось такий перчик. Тут ще малі в цій теплиці. Так, в принципі, все. По помідорі, що помідору вже не бризкаємо. По помідорі немає шкідників. Ну, якщо ця теплиця оброблюється, то тут їх і менше, цих шкідників. Ось такий томат на сорт КС. КС з японської фірми, а КС-19 наче. Ось такий. Пообрізали нижнє листя. Помідори закручений листок стресує. Не вистачає, напевно, трішки вологи. Ні, земля вогковата. Але зараз дуже жара. Так, ще раз кажу, помідори не оброблюються нічим. І ми їх, до речі, ми не красимо, лишаємо їх на пізнішу. Як достигає, так достигає. Тут фермер посадив два рядочки. Так, нічого нема, чистенький. Так, перець вже нам по пояс. Так, це якийсь такий сорт в нього цікавий, не знаю, якийсь і не кубовидний. Якийсь як ретунда. Кожних 20-30 сантиметрів ось так піднімаємося і в'яжемо, тому що коли на перцю багато врожаю, ви його добре поливаєте, він починає падати. Підв'язування обов'язково. Висота рейок метр, десь метр 70. Соснові рейки. Ось так, шнурки. Постійно підв'язка. До перця нам ще далеко, от бачите, як його положило.
До перцю ще далеко до вибірок, так що потрібно за рослинами трошки послідкувати, побризкати фунгіцидами, інсектицидами.